Добрий день! Розглянемо варіант побудови даної 3D-моделі такого кутника, який загнутий під кутом і з можливістю автоматичної побудови розвертки. Ось так. Тому почнемо з нуля, нова деталь. Будуємо перший ескіз для нашого кутника. Я будую довільно, просто для прикладу. Поставимо декілька розмірів. Хай буде 300, 100. По-іншому візьмемо так. Хай буде 60. Це основа для нашого кутника. Тепер заходимо у Weldment, зварні елементи, профіль. Вибираємо від будь-який. Я буду просто показувати на прикладі ось цього кутника 63 на 63 на 6. Так. Зробимо тут зазор. Скільки? 2, хай буде міліметри. Так, ось маємо дві окремі деталі, ось можете бачити. Потрібно їх, для того, щоб їх об'єднати і була можливість створення розвертки, створимо ще одну деталь. Для цього ескіз розвернемо. Так, хай буде 10, 10. Це в нас буде листова деталь. Заходимо в листову деталь. Міняємо направлення. Так. Товщина цього елемента має бути така сама, як товщина стінки нашого кутника. Це 6, 6. І витягуємо на 63. Тут до упора ось цією гранню. Так, окей. Ага, радіус який у нас там був? Радіус 1, хай буде 1,9. Добре. Потрібно скруглити ось ці елементи, ось цю грань, таким самим радіусом, як тут, 2,3.
2 і 3. Так. І ще у нас тут торчить трохи. Ось це також зараз ми відріжемо. Для цього тимчасово скриємо ось цей елемент. Будуємо ще один ескіз. Так. Можна так прив'язатися до точок. Ставимо розмір там 9, хай буде 7. З іншого боку так же само. Та що ти не хочеш? Ось. Так, також 7 відрізаємо на 63. Окей. Ось маємо ось такі фаски. Так, висвітлюємо нашу третю деталь. Тепер потрібно нам ці три деталі, раз, два і три, поєднати в одну. Для цього вибираємо їх через Ctrl, правою кнопкою миші об'єднати. Окей. Тепер у нас це суцільний кутник, який може розвертатись. Ось як бачите. І якщо ви відредагуєте кут згину, довжину, це все автоматично також розвертка буде перераховуватись. Зараз перевіримо, де ось наш головний ескіз. Давайте зробимо 45 градусів. Ось він загнувся на 45 у нас. Розвертаємо. Ось, як бачите, ви отримуєте, можете порахувати довжину заготовки, яку потрібно вам відрізати там на пилі. Так, ще зробимо там, хай буде 65, до прикладу. Зробимо, поміняємо довжину, там 70 поставимо.
Ось так. Так, щоб розгортка будувалася якби горизонтально, ось так. Для удобства можна зайти ось сюди, редагувати, змінити ось цю площину на ось цю. І він має ось так розвертатись. Ну, ось такий метод побудови таких профільних деталей. Так само можна будувати 3D-моделі із профільних труб, які там загнуті під різним кутом, потім зварені якусь конструкцію. Так само можна будувати для них розгортку.